Посилочка з області тих, які я люблю, да? Чого я люблю? Того, що подивіться, яка маленька коробка і яка гарна вага. І коли є така вага, завжди якісь відчуття, що там ну, вау. Да? Що тут може бути? А ну? Угу, а тут якісь куски. Гля. Вообще ні чорта не зрозуміло. Що ти там цинкаєш? Цинк.
Треба робити аналіз.
Вже з кілометра бачу. Ти во який опитний, да? Ну що, я вам скажу, що насправді більше всього, що це і є цинк. Чому? Навіть не роблячи аналіз, у цинка специфічна структура. Отакі от, бачите. Ну! Структура структурою. Це нічого не значить, може бути що завгодно. Зараз позачищаємо. Зачистили. Взяли піпікалку, да? І робимо піпікальний аналіз. Ти показуй і зразок, і аналіз. Побачив? І ти був що, Владик? Правий, не правий, як думаєш?
Думаю, да.
Правий?
Угу.
На скільки відсотків?
На дев'яносто.
А десять чого?
Є сумніви.
Сикотно?
Ну, конечно.
Так ти ж уверен собі парень.
Тобі все равно.
<laughs> Бля, це аж трохи рука труситься, якщо чесно. Такий кусочок держать на аналіз. Да, це все. Це все цинк. Це все цинк. І вага одинадцять кілограм. Матеріал прийомний, але не такий дорогий, як хотілося б, да? Так що, якщо є цинк, пропонуйте. Ми погнали далі. А ви пакуйте посилочку і на Лубни її. Чергова столична посилочка в чорному стрейчі, да? І що тут в чорному стрейчі могло до нас приїхати, як думаєш? Зараз опять відкрию верх ногами і будемо гратися. Чікс. Письмо. Ого, та тут солідно. Ти поняв? Подгон васяцький. <laughs> А що тут у нас? Доброго дня, відправляю вам дріт в ізоляцію, алюміній ЦАМ та ще метали, в яких не впевнений. Ваги не маю, вам довіряю. Дякую, карта є, все є. Зараз подивимося, що тут за метали. Знаєш, що це за метали?
Алюміній.
Молодець.
О! Це вже трошки, трошки цікавіше, да? Трошки цікавіше, тому що тут трошки треба що? Поковирятися. А може і не дуже ковирятися. Ну, як мінімум радує, що все не магнітне, ковиряння вже буде трошки легше, да? Іскра пряма, без зауважень, на краях не хлопає. Що це за метал? Не магнітний.
Нержавейка.
Молодець. А ви як думали? Про що ви думали, коли дивились на аналіз цього металу? А? І от мені дуже часто говорять, навіщо ти розказуєш про іскру, навіщо ти користуєшся тою іскрою, якщо в тебе є прилад, да? А вчора ж не було, образно, да? Чи там два роки тому не було ж прилада. А розбиратися в нержавійці і тоді треба було, і зараз. Просто зараз у нас більше можливостей зробити максимально правильний аналіз, побачити, чи є в ній щось цінне, чи немає. А по іскрі то определяли нержавійку уже давно. Не вчора це почали. І хто розказує, що все, що блистить нержавійка, ніфіга не все, що блистить нержавійка. І якщо у вас виходить здати все, що блистить як нержавійку, то це не значить, що воно нержавійка, це значить, що прийомщик тормоз. Отак от. Ну нічого, буває всякого. Хтось любить відкривати десятки прийомок, набирати прийомщиків з вулиці щас. Набирати прийомщиків з вулиці, в яких досвіда нуль, показали алюміній і латунь, да, там все алюміній все в одну кучу, латунь вся в одну кучу, медь вся в одну кучу, а нержавійка все, що блистить. Ну, десь не повезло, то не повезло. Або взагалі часте явище, приходиш здавати нержавійку, а прийомщик каже максимальним таким досвідом, дуже потужний, каже, не беру нержавійку. А чого? А, а він каже, бо сказали не брати. А на самом деле не сказали не брати, а на самом деле він дуб дубовий. Ну, таке було. Ми теж, кстати, тупили не слабо. <laughs> Так що, це я зараз можу про ірит розказувати, а колись у нас нержавійки залізяча було, ну ого. Та й зараз буває. Бо я ж такий самий прийомщиків з вулиці понабираю, бо на сьогодні ж немає людей. Да, Владик?
Я при чому?
<laughs> А що це за метал? Взагалі нічого не зрозуміло. Ні іскри, нічого. Не магнітний.
Я думаю, алюміній. Або, або цом, да.
А я думаю, цам. А знаєш, що ти думаєш, що алюміній, а я думаю, що цам.
Бо важке.
Бо ти не держиш його в руках, да. Якби ти тримав його в руках, ти б знав прекрасно, що це цамина.
Так, що далі? Ну, далі все максимально зрозуміло, да? Це мода розв'язувати пакети. Откуда вона у мене, скажіть? На, на що я його розв'язую? Я ж все одно нічого, я його що, оставлю, блін, хліб по хліб не входить. Ні, все одно я розв'язую пакет. Профільок. Тобто профільний алюміній. А ця штука піде в профільний алюміній? Не піде.
Ні.
Хоча по факту, вроді би й да, но ні. Ну, нічого ж і не зробиш. То алюміній профільний, це алюміній звичайний. Зараз тоді вже після відео все уважно попереважуємо. І дивись ще що. І дротики. Тобто мідь в ізоляції, да? Бачиш? От таку мідь в ізоляції купуємо сімдесят гривень кілограм. Все, все, чого б не все. Класна посилочка, цікавий матеріал, гарно посортований. Ну і, звичайно, дякую за подарунок. Що ж, ми погнали працювати далі, а ви складайте посилочку і на Лубни і.